Мальовнича Київщина настільки різноманітна своїми краєвидами, що скрізь тут можна побачити ознаки будь-якого регіону України. Ось, наприклад, як у цьому ландшафтному заказнику Васильківські Карпати, що у Васильківському районі, яким ми і помандруємо у нашому фільмі. Більше тисячі років тому, наприкінці першого тисячоліття, виникло на Київській Русі місто Васильків, яке заснував князь Володимир Святославович. Він назвав місто Василевом, своїм новим іменем, одержаним після прийняття християнства. А через двісті років місто дісталося в удільне володіння синові київського князя Юрія Володимировича Василькові і стало називатися Васильків. І до сьогодні в місті збереглися залишки стратегічної оборонної споруди – високих земляних валів. Вони були значною перешкодою для численних ворогів, які прагнули захопити це місто, вигідний плацдарм на підступах до Києва. Ці земляні вали, що тягнуться на десятки і сотні кілометрів, належать до найвеличніших пам'яток України. Їхні залишки під назвою Змієві вали збереглися у багатьох регіонах України, в тому числі і на території Васильківського району Київської області. Під час археологічних розкопок у багатьох земляних насипах виявляли дерев'яні конструкції, накати з товстих колод, що значно зміцнювало оборонну споруду. Змієві вали та глибокі рови вздовж насипів були основою оборони середнього Подніпров'я і зводилися впродовж кількох століть. Вони виправдали своє призначення. Вже наприкінці десятого століття вторгнення кочівників-печенігів на Київщину припинилося. Васильківський край залишив нам чимало стародавніх археологічних пам'яток. Після перебування на цій землі скіфських племен тут залишилися численні загадкові кургани-могили, в яких знайдено рештки дерев'яних склепів, дорогоцінні вироби, зброю. Один з найвідоміших таких курганів – Переп'ятиха біля села Мар'янівка, унікальна археологічна пам'ятка. За народною легендою, дружина царя Перепета помилково вбила свого чоловіка, коли той вночі після бою повертався до табору, і потім сама заподіяла собі смерть. В знак пам'яті і шани поховали Перепета і Перепетиху у двох могилах і насипали високі кургани.
У середині позаминулого дев'ятнадцятого століття у розкопках кургана Переп'ятиха у складі археографічної комісії брав участь молодий художник і поет Тарас Шевченко. Тоді, на початку розкопок професором Київського університету Іванишевим, курган сягав висоти одинадцять метрів. У ньому знайшли міцну дерев'яну гробницю склепіння, багато людських та кінських кісток, предметів побуту, знаряддя праці, золоті та срібні прикраси. Все це свідчило про те, що у цьому кургані і справді було поховано одного з великих скіфських вождів. Звичайно, сьогодні курган – лише невеликий насип посеред культивованого поля. Але вчені стверджують, що у соціальному плані Переп'ятиха не має собі рівних серед курганів лісостепу і по своїй значущості стоїть в одному ряду з найвидатнішими курганами епохи розквіту степової і півчорноморської Скіфії. Поряд з археологічними є на Васильківщині і сучасні ландшафтні пам'ятки, які завжди приваблюють мешканців цього краю і туристів своєю мальовничістю, неповторними краєвидами. Ландшафтний заказник місцевого значення Васильківські Карпати, що знаходиться біля села Велика Бугаївка, це погорбована лісостепова місцевість із збереженою природною екосистемою. Ця ділянка Васильківщини ще й різноманітний тваринний та рослинний світ, а отже, цінний у науковому відношенні природний комплекс. Тут зберігається ділянка бородачевих степів, генофонд ряду лікарських рослин та мисливських тварин. Серед архітектурних пам'яток перлиною Васильківщини вважається візитна картка районного центру міста Василькова, пам'ятка вісімнадцятого століття собор Антонія і Феодосія. За свідченням дослідників, споруджений він в стилі українського бароко тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року колишнім кріпаком Києво-Печерської лаври, кам'яних справ майстром, уродженцем Васильківщини Степаном Ковніром. Цей чудовий цегляний собор з п'ятьма банями та хрестами, покритими сусальним золотом, і біля якого височіють мальовничі залишки Змієвих валів, Степан Ковнір збудував на честь святих Феодосія та Антонія, активних церковних діячів Києво-Печерського монастиря. А у селі Липовий Скиток нещодавно урочисто відсвяткували трьохсотріччя Свято-Онуфріївської церкви. Пам'ятка архітектури вісімнадцятого століття, Приходська Скитовська церква, побудована єпіскопом Захарієм Корніловичем в тисяча сімсот шостому році во ім'я святого Онуфрія Великого.
Ігумен.
Києво-Михайлівського монастиря, а потім єпіскоп Переяславський та Бориспільський Захарій Корнілович був першим вікарієм Київської митрополії. Він помер тут, у селі, в тисяча сімсот п'ятнадцятому році і був похований при Скитівській церкві.
Заснований ним храм побудований із дерева на кам'яному фундаменті, п'ятизрубний з невеликими прибудовами. Центральні зруби накриті загальним дахом, над яким височать три маківки на барабанах, увінчаних главками. Після здобуття Україною незалежності у Свято-Онуфріївській церкві тривалий час проводились фундаментальні реставраційні роботи, і тепер релігійна споруда, як ззовні, так і всередині, має чудовий вигляд і милує око мешканців та гостей села Липовий Скиток. У церкві зберігається велика колекція рідкісних стародавніх ікон. Неподалік цього храму Божого тривалий час жили монахи у скитку і молилися у церкві святого Онуфрія. Нові революційні вітри початку минулого століття назавжди вигнали їх з обжитих святих місць. І тільки скитовська криниця із святою, цілющою, чистоджерельною водою і до сьогодні вірно служить людям. Ще один довгожитель дерев'яного зодчества Васильківщини знаходиться у селі Тростинка. Вже близько трьохсот років духовною лікарнею для прихожан Тростинки та навколишніх сіл є тамтешня церква Різдва Пресвятої Богородиці. Збудована на початку вісімнадцятого століття, ця релігійна споруда багато разів перебудовувалась, ставилась на кам'яний фундамент та розширювалась.